Електронна звітність до органів Міндоходів – це вимога часу і європейські методи фінансової діяльності. Для платників податків фахівці організовують навчальні семінари, де роз'яснюють, як практично звітувати електронними способами. Також можливо проконсультуватися і в телефонному режимі.
За минулий рік основна частина платників податків перейшла на електронну звітність. Це є вимогою сучасності і європейських принципів фінансово-господарської діяльності і взаємодії з податковими органами. В Д П І в місті Івано-Франківську відбуваються щотижневі навчальні семінари, де ознайомлюють з програмним забезпеченням та допомагають практично відсилати звіти електронним способом.
Такі семінари, як ми сьогодні проводимо, це вже не вперше, це щочетверга об одинадцятій годині. І він саме у форматі практичних порад, практичного, відкриваємо зараз на, на екрані дію, кожну конкретну дію і, відповідно, нюанси, чи ті помилки, чи ті якісь інші неточності, які можуть виникати у платника податків, щоб він сам перед сам побачив, почав це робити.
Важливо, щоб платники податків не дотягували, як кажуть, звітами до останнього терміну, тому що якраз це основна причина черг і деякої напруженості в роботі.
Ми зараз приймаємо таку кількість звітності, яку не приймали раніше. Зокрема, зокрема, ми приймаємо зараз річну звітність по єдиному соціальному внеску. І взагалі зараз наклалося період подання річної звітності. Це саме сорок днів термін подачі звітності, і шістдесят днів, і лютий місяць, і зараз вже воно почалося. Характерно, чому такий наплив? До двох тисяч, двох з половиною тисяч людей відвідують інспекцію з приводу подачі звітності. Щодня.
Міністерство доходів і зборів України створює ще більше електронних сервісів для платників податків. Електронний кабінет допоможе незабаром бачити всю інформацію про свою фінансово-господарську діяльність і звітність.